Дане відео розкаже про оформлення наказів із всякої хуйні, крім наказів по стройовій і по особовому складу, тому що там своя атмосфера. Кожен наказ починається із так званої шапки наказу. Першим у ній є герб України, який розміщується посередині аркуша без абзацних відступів і повинен бути сімнадцять міліметрів у висоту та дванадцять в ширину. Якщо ви бачили додатки до інструкції з діловодства, то могли бачити там ось такий герб, але він навіть пропорції має неправильні, бо частину додатків, походу, робили люди, які не читали саму інструкцію. Герб із правильними пропорціями повинен виглядати ось так. Щоб зробити правильний герб, копіюємо його із тих же додатків до інструкції з діловодства і вставляємо в свій документ. Натискаємо правою кнопкою та обираємо розмір та положення. Тепер знімаємо галочки і вводимо правильні розміри. Зверніть увагу, що тут сантиметри, а не міліметри. Натискаємо ОК і маємо культурно-штабний герб. Далі пишемо Міністерство оборони України, слово «наказ» і нижче уточнюємо, що це за наказ. Також вказуємо дату видачі наказу, населений пункт, в якому він виготовлявся, і реєстраційний номер. Чітких вимог до оформлення цих реквізитів немає, але так як на зображенні точно не робимо. Залиште це оформлення тим нещасним, які сидять на наказах по особовому складу, бо їх і так життя достатньо покарало. Найчастіше використовується той варіант, який у додатку один до інструкції для наказів по стройовій частині. Зверніть увагу, що Міністерство оборони України і наказ написані великими літерами і жирним виділені, а інші два рядки починаються з малої літери. Через один Enter вводимо рядок дати і номеру наказу. Щоб все було гарно, ставимо вирівнювання по ширині і вводимо дату. Блять. Далі знаходимо отаку хуйню і клацаємо на неї, поки не знайдемо горизонтальну хуйню з вертикальною хуйньою посередині. І встановлюємо її на лінійці десь посередині герба. Натискаємо кнопку табуляції і вводимо населений пункт. Для номеру повертаємося до хуйні, яка знаходиться зліва, і клацаємо її, поки не знайдемо емблемку з правим нижнім кутиком. Встановлюємо її на лінійці, але вже біля правої межі поля. Блять. Натискаємо кнопку табуляції і вводимо номер нашого наказу.
Наступним елементом є заголовок, який має коротко розкривати суть наказу. Розміщується він через два ентери після дати і номера наказу. Щоб виставити правильні розміри заголовка, нам потрібно змінити відступ від правої межі поля. Знаходимо стрілочку в правому куті меню «Абзац» і у вікні, яке відкриється, вводимо показник, який я для вас вже порахувала. Можна, звісно, вручну пересунути на сім і двадцять п'ять від лівого поля, але ми не шукаємо легких шляхів. І вводимо сам заголовок. Якщо заголовок довгий і займає більше ніж п'ять рядків, то просто перетягуєте оцю верхню хуйню до правої межі поля. Текст наказу складається із констатуючої частини, де вказується, схуялі видається цей наказ, і розпорядчої частини, де вказується, кому яку хуйню треба зробити. Розділяється це все блядство жирним словом наказу. Всі шматки тексту розміщуються через два абзаци, підпункти розміщуються через один абзац, а підписант через три абзаци. А зараз ви можете побачити фішечку, як впихнуть невпихуєме в один рядок. Про оформлення так званої жопи наказу я розкажу десь в наступних відео.